Я хочу представити нашого дорогого друга, брата Джорджа Давидюка. Він розкаже про себе трошечки більше, але наскільки я знаю, що його батьки виїхали, вони самі народилися в Україні, виїхали вони давно в США. Брат Джордж народився в США, но батько колись його подбав про те, щоб він вивчив українську мову. І його батько подбав про те, щоб його серце залишалося українським, щоб він любив народ України, щоб він сюди їздив і служив. Друзі, здається, вже, мабуть, більше, ніж 50 років брат Джордж Давидюк відвідує Україну. Більше 100 раз, здається, він вже приїхав за цей період сюди до нас. І зараз, дивіться, він буквально десь, здається, 2 тижні назад був з групою, з командою. Вони також святкували 50-річчя їхнього служіння тут в Україні. Львів, Луцьк, не знаю, в Рівному були, і в Рівному були. Гарно там послужили, ми дивилися відеозаписи. Друзі, я особисто, коли ще був юнаком, я пам'ятаю, як Джордж і команда приїжджали і служили на евангелізаціях. Коли, знаєте, відкрилися двері для евангелізації, вільна Україна, Радянський Союз <clears throat> зупинився в своєму існуванні. І я пам'ятаю, служили вони в одному місці, в другому, в іншому, на вулицях, на площадях, на стадіонах, в домах культури, де тільки вони служили, проповідували. І я хотів би сьогодні від церкви Благодать, від, можливо, всієї України щиро подякувати брату Джорджу. Щиро подякувати за ту працю, за той труд, друзі. Де Америка, де Україна? Можна було б забутися, так як багато українців, на жаль, забулися за Україну. Навіть які народилися тут і виїхали, забулися. А наш брат, який народився там, но має серце українця. Тому запрошую до слова, хай Бог благословить, дасть вам сили, здоров'я і мудрості в усьому. Хай Господь благословить.
Слава Ісусу Христу! Це не ми, а благодать Божа. Амінь. І, власне, про те я хочу вам сказати вкоротці, бо після мене Віктор Семенович Прохор, мій дуже близький друг, він є предсідником Слав'янське об'єднання в Америці, Асамблеї Божих, і він послужить останнім словом. Ну, я візьму 15-20 хвилин передати те, що на моє серце. І правда, пастор сказав, Бог не забув Україну, амінь.
І ми з Віктором, ми не забуваємо Україну. Я маю українську кров, я маю українське серце. І в мене горить Божий вогонь. Сказати всім людям в Україні, що Бог є Богом, алілуя! І Він не забув Україну в цей воєнний час. Люди дивляться до політики, ваших і наших, щоб розв'язати цю війну. Але Бог, Він закінчить цю війну. Людина розпочала, а Бог її закінчить. Амінь! Побачимо Його славу і силу. Я взяв українку з Канади, третє покоління роджене в Канаді. Її батьки родилися в Канаді, але з сім'ї Келінських. І вони фермери. І у нас виросло троє дітей. Андрій, Лука, Лариса одружились, вийшли заміж. І в мене 9 внуків. Так що я вже дідо і щасливий, як вареник у маслі. <laughs> Любуюся своїми внуками, своїми дітьми. Але не про те я хотів сказати сьогодні. Багато разів я вже був в Україні, але я хочу вам сказати, це не я, а благодать Божа. Я люблю ім'я вашої церкви, Церква Благодать. До тих наступних 15-20 хвилин хочу виложити цю тему. Що є благодать Божа? Ми читаємо в Дії 4:33, що апостоли, слухайте, з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика. Бачите, яка міра, яку міру? Велика благодать на всіх них була. Чи ви хочете маленької благодаті, чи ви хочете великої благодаті? Я думаю, що великої. А як її здобути? Але розглянемо, чим благодать не є. Перше, благодать не є заслужена. Ви, я, незалежно, що ми робимо, що ми кажемо, як ми не просили, ви, я, ми ніколи не заслуговуємо благодать. Біблія твердить, ви спасені благодаттю через віру, а це не від вас. Це є дар Божий. Це цікаво зрозуміти, що ми не вироблюємо благодать в собі. Ні, ні, ні. Благодать є дар Божий. А як це зрозуміти? Це не від наших вчинків. І людина тоді скаже, ага, як це благодать, я можу грішити, і Бог прощає. О, давай тоді більше вільніше жити. Ні, ні, каже Павло, борони Боже.
Благодать – це не є свідчення, щоб грішити. Це не права на гріх. Ні, ні. Бо є наслідки від наших гріхів. Що людина посіє, то пожне. Тепер, правильно, що Бог прощає гріх. Я наведу приклад. Я мав одного приятеля, ім'я йому Володимир. Він 4 роки змарнував своє життя в світі. Його батьки були віруючі, він був єдиний син у батьків. І в 16 років він пробував наркотики і колов себе. І він став залежний. 4 роки він блукав у світі, шукав задоволення, не знайшов. Батьки молилися, і Бог помилував його. І Бог простив йому всі його гріхи. В 20 років він прийшов до віри і потім став проповідником і далі пастором. Навіть коли я вийшов із своєї церкви, щоб бути місіонером в Україну, це в 92-му році я був пастором 10 років, то Володимир заступив мене опісля як пастор тієї церкви в Нью-Джерсі. Українська Євангельська церква громад Божих, Асамблей Божих. Але він показував його руку, і там 5 сантиметрів чорноти, що цей наркоз забив йому жили. І ці 4 роки він загубив. Були наслідки на його пам'ять, його сумління, хоч він прощений, судила його, чого я змарнував ці 4 роки. Ви знаєте, другий приклад. Якщо ви крадете якусь чужу машину, ви не маєте права сказати тим людям, ну я вже став віруючим, Бог мені простив, а машина залишається моєю. Такого не буває. Треба віддати машину і ще заплатити штраф на це. І інколи суддя засудить за те, що ви нарушили цивільний закон. У Бога є прощення, але наслідки наші залишаються за нами. Блудний син у 15 розділі Дякую. Протратив. Стратив гроші свого батька. І ці гроші були страчені.
Він не мав за що жити, він приєднався, це то він продав себе в рабство. Його не наняв цей фермер. Як ви прочитаєте оригінальну мову, в грецькій мові, в якому була написана Новий Завіт, він продав себе як раба. І коли вертався додому, від всіх рабів вони забирали сандалики, він босий вернувся додому. І Ісус розповідає, коли його рідний батько бачив свого сина босим, тільки раби ходили босим, ніхто не ходив босим. Він зрозумів, мій син, спадкоємець моєї ферми, багатий я, а син раб, неможлива річ. Віддай йому назад сандалики, зодівай його білу одежу, перстень на руці. Але ніколи не повернеш назад.
Ніколи не повернеш назад. Все, ніколи не повернеш назад.
Все, чуєте? Ніколи не повернеш назад.
Ці скільки роки втрачені.
Ці скільки роки втрачені. Але що є благодать?
Але що є благодать? Ну, дехто скаже, незаслужена милість.
Ну, дехто скаже,
Це правда. Другі скажуть, це дар Божий. Треті скажуть, це ласка, ласка. Але благодать є щось більше. Найкраще пояснення слова благодаті ми знаходимо лист до Филип'ян, другий розділ, 13 вірш. Слухайте пильно, що Павло окреслює. Він каже, то Бог викликає у вас і в нас, дивіться, дві речі. Хотіння і чин за доброю волею своєю. Але ще не ясно. То я переведу на сучасну мову. Благодать є бажання і сили вчинити Божу волю. Чи ви могли б сказати слово бажання? Я не чую вас. А друге слово сила. Що є благодать? Бог дає бажання нам служити Богові, і Бог дає нам Божу силу чинити Його волю. Я наведу прикладом з моєї донечки. Можливо, я це у вашій церкві сказав раніше, але є свіжі люди. Одного разу, зараз моя донечка є мати <laughs> чотирьох дітей. Але коли їй було 10 років, у різдвяний час вона сидить на дивані і плаче. Кажу: Лариса, чого ти плачеш? Тато, хлопці мають грошей, бо працювали і купили тобі подарок, а я дівчинка, я не маю за що тобі платити. Купити тобі подарок.
Вона так розтопила <laughs> моє серце. То я витягую гроші і дав їй 20 бакс, 20 доларів. Лариса, купи татовий чорний фонарик, бо в всіх коридорах тих будинків в Україні темно. <laughs> Мені треба чорного фонарика. Бери мої гроші і купи мені. І запакуй, і дасиш мені на Різдво. От, тато, ти є класний. Ну, настав Різдво, я беру гітару, ми коляди співаємо, Лука чи Андрій читає від Луки 2 про народження Христа. І несе Лариса такий пакунок завернутий. І я відкриваю чорний фонарик. Кажу: Лариса, ти те, що я хотів. Я знала, тато, я знала. Що я доводжу? Я, батько, допоміг моєї донечки. Вона мала бажання, але вона не мала сили. А я, отець, я дав їй сили вчинити мою волю. Галилуя! І це Господь робить з тобою, коли ти тільки звертаєшся до нього. Господи, породи в мене бажання читати Твоє Слово. Породи в мене бажання шукати Тебе на колінах в молитві. І Бог дає це бажання, але не вистачає. Він дає нам сили стати з колінах, іти і служити Йому в різних сферах християнського життя. Галилуя! Це є благодать. Номер один – бажання. Номер два – сили. Що? Для чого? Вчинити Його святу волю. Це є благодать. Хто дає благодать? Павло каже, а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тут ми повинні правильно зрозуміти, що в кожній людині, коли ви приходите до Господа, Його сила міняє наше забруднене серце. Його кров очищає нас від прошлих гріхів. А тепер Він вселяє у нас міру. Я не знаю скільки, мало, чи більше, чи багато. Він наділяє свою міру благодаті. І він каже, працюй з тим. Виконуй мою волю тим, що я тобі дав. Що ми робимо? О, дай нам більше, о, дай нам. І ми порівнюємо себе з іншими людьми. Цього не робіть. Бо ви будете, і я буду з вами посоромленим. Міру благодаті дається по-різному.
Наприклад, у покійного євангелиста Біллі Грем він мав огромну міру благодаті, але на ньому величезна відповідальність. Пастору, наприклад, дається більше благодаті, але більше роботи і більше знов відповідальність перед Господом. Будь вірний в малому, і Бог дасть тобі більше. Амінь. Давид перше глядів отару свого батька, і Бог побачив, що цей хлопець останній в сім'ї, що він на полі, що він бореться з медведем, що він не дає леву з'їсти навіть одну овечку. Він сказав, я виберу такого чоловіка пасти моїх людей, отару мою Ізраїль. Алілуя! Будьте вірні в малому, і Бог наділяє більше і більше благодаті. Наша благодать росте. І каже Павло, через дану мені благодать в Римлян 12:3, кажу кожному з вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру, знов слово міру, у міру благодаті, що кожному Бог наділив. Зверніть увагу на слово кожному. Немає людини тут, на цьому місці, що Бог не дав вам якусь міру благодаті. Цебто бажання служити Богові і сили вчинити Його волю. Ми говоримо практично тут. Не рівняйте себе з іншими людьми. Звертаючись до цього хлопця Володі, <clears throat> він мав щось, що я не мав. Огромне свідоцтво. Драматичне спасіння. О, і коли мені було 16 років, йому 20, то ми їхали на першу нашу місійну поїздку. По цілій Канаді, по цілій Америці. І ми зарядили молодь для Господа. Павло Ходнєвич, Іван Мішвагро Попович, Володя Цибуля і інші. Мені було 16 років, я виріс високий, але я був самий молодший в групі, грав на гітарі. Ну, самі-самі-самі останні. Володя стає. Я був наркоманом. А люди, о, я колов себе голками. О, Бог мене спас. Вау! А я сиджу на лавці. Яке моє свідоцтво? Найгірше, що я зробив в житті, я син пастора, я жував жувачки в церкві. І Бог мене докорив, каже. Володя є свідоцтво моєї благодаті, що я спас його від гріха, а ти є свідоцтво вірність і молитви твого батька. І я зберіг тебе від гріха. Алілуя! Брати, сестри, ми не можемо рівняти себе з іншими людьми, бо в кожному дано мірі благодаті.
Чому треба благодаті? Ну, перше, без благодаті ми не спасаємося. Як ви прийшли до віри? Благодать Божа знайшла вас. Бог любить всіх людей. Знаєте тих людей грішних, що у ваших коридорах курять? Знаєте тих людей, що у ваших будинках зловживають цензурні слова, так? По-вашому, матюкаються. Бог їх любить. Бог їх любить. А ми їх не любимо. Ми не любимо, коли вони курять і дмухають в наше лице. Ми не любимо цих слів, що ми чуємо. Ми зневажаємо того п'яницю, що ледве додому зайде. Але Бог їх любить. І як не Божа благодать, таким і я був би, таким і ти був би. І, можливо, були. Але Бог добрий, щедрий і любить всіх людей. Галилуя! І тому, що кається, Він міняє їх і дає. Так що, коли ми прийшли до віри, коли ми почали Бога шукати, але ми не мали сили. Алкоголіка, я перестану, коли хочу. І далі п'є. Наркоманка, ні, я колю для насолоди, але я не мушу. Мусиш. Але благодать дає не тільки бажання спастися, але ми спасені силою Божою. Божа сила нас омила. Галилуя! Божа кров нас очистила. Нам треба благодаті не тільки для новонародження, це початок всього. А нам треба для росту. Щоб ви зростали, пише Петра, друга книга, 3, 18 вірш. Щоб ви зростали в благодаті, у пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. В пізнанні. Я багато, багато разів подорожую з Віктором Семеновичем, що з нами сьогодні рано. Ми завжди беремо один номер з двома ліжками. Ми встаємо вранці разом. Ми молимося перед сном разом. Ми сніданок сьогодні їли разом. Я знаю його інтимні речі, бо він мені розказує їх. Я розказав йому саме-саме більше секрети, що в моєму житті. Він їх знає. Ми зростали в дружбі, ми зростали в пізнанні один одного. А так Господь Ісус хоче з тобою і мною. Бачите, спасіння – це не тільки білет, квиток на небо. Спасіння – це початок взаємовідносини з Ісусом Христом.
І Він любить тебе. Він знає всі деталі твого життя, але Він хоче, щоб ти його пізнав би. І це життєвий процес. Ісус сказав, прийдіть до мене, це початок. Всі знеможені, всі обтяжені, я заспокою вас. Ну, це початок. А тоді Він твердить, але навчіться від мене. Навчіться, бо я лагідний, я смиренний духом. Брати, сестри, де ця лагідність у віруючих? Де ця смиренність у великих мужів Божих? Де це серце розбите? Де ці люди, які є доступними, що не ходять із 12 тілохранителями? Що людина може до них підійти, поспілкуватися, запитати питання, пізнавати людину по душам. О, ми повинні навчитись від Господа. Це є процес, брати і сестри. Амінь. То ми не тільки спасаємося благодаттю, це початок. Хрещення Духом Святим, це початок, це не є стеля, це не є фінал, це не кінець. Я все маю, Духа Святого. Я говорю іншими мовами. Слава Богу! Це двері початкові. Зростай в благодаті. Пізнавай Христа як приятеля, як друга. Навчися від нього. Давид, який був чемпіоном, Давид, який переміг Голіафа та інших ворогів. Він каже, навчи мені твої дороги, покажи мені твої стежки. Мойсей, другий потужний муж, сильний муж. Він ходив з Богом, і він говорив з Богом як з приятелем. І не кажи, що це для них особливо. Ти можеш, друже. Будь-яка остання людина в церкві благодаті може стати близьким другом Ісуса. Коли треба благодаті, коли служимо. Павло сказав 1 Коринтян 15:10, благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені недаремна була. І я працював більше всіх. І потім пояснює, але правда не я, але Божа благодать, що в мене вона. Коли нам треба благодаті, коли ми немічні. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Хто сьогодні хоче бути немічним? Я навіть не питав, щоб підняли руки.
Я вам признаюсь, я силкуюся з зв'язками. Після цієї проповіді я годину не зможу говорити. Бог поки що мене не вздоровив. Він ламає мене. Він плавить мене. Це найбільше випробовування моє в моєму житті. Бо голос – це все, що сильніше в мене. Спів – це про що люди знають мене. І Бог рукою забрав, сказав, дам тобі інше служіння. І в немочі Він мене більше використовує, як в моїх силах. Я цього не розумію, але слава нехай лине йому, бо він є Бог, а я не Бог. Амінь. Я бажаю це для церкви благодать. Не думайте, що ви маєте бути саме сильнішими. Будьте немічними, а сильні в Бозі. Алілуя. І коли ви думаєте, що ви не маєте досить сили, в той момент Божа сила накриває вас. Коли ви кажете Богу, я не можу, скаже, але ти можеш. Алілуя! І Бог дає не тільки бажання, Він дає силу. Останнє я скажу і закінчую. Дякую за солветки. <laughs> Коли Бог дає благодать, Він противиться кому? Не чую. Дьяволу, то точно. <laughs> Але вірш твердий. Бог противиться гордим, а дає благодать смиренним. І коли ми горді, а цікава думка. Не вірте, коли проповідник каже, він закінчує. <laughs> Цікава думка. Чого Бог смирає нас? Не те, щоб наказувати нас, але щоб дати більше благодаті. Останній приклад. Коли я був студентом, я був дуже добрим атлетом, і одного разу я хотів показатись. І ми були група студентів, а були там дівчат, я був ще холостяком. Я покажу всім, як я вмію скакати українського гопака. Був трамполін, я ногою вдарив і обидва ноги до моїх рук. І торкнув їх. І чую в штанах. Ой-ой-ой. То задом ішов і сів на диван і не піднімався більше. Порвав штани на такий розмір. Всі з мене сміялись. Я хотів себе показати, або хотів мені дати благодать. Але я гордий, то він не міг. То він порвав мені штани, тоді дав благодать. Зрозуміли? Коли ми не благодать. Коли не ми благодать. Алілуя. Нехай Бог вас рясно веде і наділяє благодать. Станьте на молитву. Я хочу благословити вас.
І якщо цю хвилину ви хотіли більше благодаті від Бога, смирайтесь перед Богом. І підніміть одну руку чи дві, і проси в нього зараз. Боже, я прошу Тебе, Ісусе, прости мені, коли моя, Боже, гордість піднімається. Боже, прости мені, коли я хочу себе показати, що я знаю, що я вмію, що я щось маю, що я краще за когось. Прости, Боже. І наділяй, Боже, мене неміччю, наділяй, Господи, Твоєю силою, щоб Твоя благодать була видна всім людям, що це не ми, це благодать, яку Ти даєш в мірі нашої віри. І Ти будеш прославлений, не ми. І церква Твоя буде прославлена, і царство Твоє прийде, і воля Твоя буде звершена, і перемога від Бога, не від політиків, від людей, і навіть від військ наших сил. Ти будеш Богом над усім, і нехай вся слава не нам, не нам, а ім'я Твому лине по віки вічні. І ми всі скажемо, що? Амінь. Можете брати ваші місця. Дякую за можливість до вас звертатись.